Так, всім привіт. Хочу показати е, ту платку, що я вам показував, так, яка обмежує генерацію для того, щоб не, не йшли в захист інвертори. Так, вона вже працює в мене більше тижня. Це, здається, я минулої неділі її зробив. Ну, вже більше тижня сьогодні працює, але що я помітив, ну, якби все працює чудово. Але є один нюанс, який хочеться доробити. Ну, точніше, це не в платі самі, а в інверторів. Хто користується такими інверторами, помічали, що якщо на малих потужностях е- і споживання більше, ніж може від сонця, починає типа, напруга завалюватися вниз, і відповідно через це не, недогенерація там сто-двісті ват від, від того максимального, що можливо зробити. Так я от хочу е- трохи його допрацювати. Саме допрацювати як? Міряти по входу напругу, ну, щоб ця платка мірила. Міряти напругу, і якщо напруга опускається нижче, в моєму випадку сто двадцять шість вольт, так, це точка максимальної потужності панелей, точніше напруга максимальної потужності, там максимальна потужність може бути трошки при іншій напрузі, там плюс-мінус вольт, все залежить від умов, але ну, вираховувати там настільки точно воно не варто, все одно, навіть якщо кілька відсотків максимуму не виловлю, то все одно я тих сто-двісті ват таки зловлю додаткових, які, через які завалюється напруга і відповідно втрачається. Наприклад, бувало таке, що напруга там, допустим, сто двадцять сім сто двадцять вісім вольт, а там раз і різко падає до ста, до ста вольт, і відповідно загальна генерація там сто-двісті ват зразу падає. Тобто, по суті, панелі дають там певну кількість енергії, але через свою якусь особливість роботи ці інвертори її тут всю не можуть забрати. Коли є споживання на рівні того, що може дати панелі, або трошечки менше, тоді воно все працює чудово. Тому от я хочу допрацювати цю платку. Так, вона все працює чудово. Так, бачимо, що там зараз споживання дві тисячі двісті тридцять вісім, ну, коливається, так, і трошки менше видає. Ну, трошки менше це через те, що е, в цього лімітера виставлений, е, в нього виставлений дев'яносто дев'ять відсотків перекриття, це раз, а друге, е, оцей е, показометр, так назвемо його, він трошечки менше показує, ніж реально. Тобто, якщо їх підключити на одну ту саму лінію, що і цей, то цей буде трошки менше показувати. Ну, не знаю, можливо, там щось якесь в нього треба його підкоригувати чи ще щось, але мені він більше тут висить чисто для того, щоб собі орієнтуватися, скільки, яку частину перекриває сонце. Собі бачу, якщо там от є там двісті, дві тисячі двісті, значить це вже, в принципі, воно вже на максимумі і більше там чогось чекати не варто.
Значить, може хто не бачив, зараз покажу, як працює е, оце обмеження, так? Всі знаєте, воно якщо тут, наприклад, там три кіловати буде, е, а інвертори два і чотири можуть видати, то вони починають е, йти в захист, ну, якщо панелей ну, багато, більше, ніж потрібно. У мене саме така ситуація, що панели трошки більше, ніж потрібно було би ставити. Через це от я таку поставив штуковину. Так, це Arduino і два конвертера, які перехоплюють дані по R S чотириста вісімдесят п'ять, їх коригують. Тобто, якщо споживання там вище норми, то відповідно дані коригуються. І, наприклад, в моєму випадку більше тисячі ста шістдесяти ват на кожен інвертор ця плата не, не, не пропустить. Так? Тоді, коли лімітер роздає, ну, споживання виміряв, поділив на два і роздав. І далі ви собі там робіть, що хочете. А вони пробують видати те, що він просить, а якщо це більше, ніж, ніж вони можуть, відповідно, йдуть, йдуть в захист. Якщо панели там тисяча двісті ват, до прикладу, там тисяча двісті п'ятдесят, то, в принципі, нормально працює. Якщо панели трохи більше, ніж тисяча триста ват, то саме тисяча триста ват, тоді йде в захист. Якщо панели більше, ніж тисяча триста ват, то от виходить, тоді починаються вже глюки. Раз за разом вони йдуть в захист, ну, такі качелі, не, ненормальна робота. Саме таку от штуку зробив. От тепер воно вже от тиждень, жодного збою, бачу виробіток в день набагато більший. Разом два інвертора приблизно там до десяти кіловат плюс-мінус в день видають. Це можна, в принципі, більше зняти, але оце ті мої потреби, які, які треба. Зараз, наприклад, покажу збільшу споживання. Зараз два і два. Зараз включу зарядку акумулятора. Споживання збільшиться. Ну, точніше, зарядка включена була, але що ми бачимо? У нас з'являється такий додатковий напис, ліміт дві тисячі триста двадцять. Це саме на такій потужності обмежується. Так? Ну, відповідно, цю цифру ділить на два і роздає інверторам. І що інвертори роблять? А інвертори собі як працювали, так і, в принципі, стабільно працюють. Тут, бачите, напруга не завалилася до ста вольт. Вона в межах більш-менш нормальної. І видають вони порівну отой ліміт дві тисячі триста двадцять. Так, бачимо, що по тисяча сто тридцять, тисяча сто сорок.
Тобто разом це приблизно якраз тих дві тисячі триста двадцять. От там сонце не ідеально світить, не, не під ідеальним кутом, але яке б не було споживання, тут на, то все одно інвертори видають те, що, те, що повинні видавати на максимумі. І не, не йдуть вже тепер в захист. Єдине, що це, коли слабке сонце, тоді от ще є такий нюанс, що напруга завалюється. Тут я хочу міряти напругу і постійно її в режимі реального часу. Бачите, як от пакети передаються, лампочки моргають. Тут з такою ж самою частотою міряти напругу, якщо вона менше, ніж сто двадцять шість вольт, тоді отут той ліміт почне цифра зменшуватись. Так, він почне, ця плата передавати інверторам з кроком там п'ять ват, менше, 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 менше дані до тих пір, поки напруга не стабілізується на рівні там сто двадцять шість вольт. Тобто це буде приблизно максимальна потужність панелей. Таким чином оці провали зникнуть і, відповідно, в таку похмуровату погоду буде додатково якісь там сотня ватт за рахунок того, що буде ем пе пе те це чіткіше працювати. Ну, що тут трошки він не, не вміє нормально працювати, цей ем пе пе те в цих інверторах. Не знаю, може це тільки в мене, звичайно, але от два інвертора куплялися в різних магазинах, різна в них прошивка. Як мається на увазі версії прошивки, бо так вони, ну, однакові. Різна по даті випуску, але працюють вони однаково. Тобто, якщо запит від лімітера приходить більше, ніж може дати сонце, відповідно, напруга завалюється нижче, ніж можна. І через це, по суті, там п'ятсот-шістсот ватт, е, воно вже починає працювати більш-менш нормально. Так, опа, це я пішов щось в захист один раз. Перший раз бачу. Е, через це е, при там більше, ніж п'ятсот-шістсот ватт воно працює нормально, а вже при там двісті-триста воно починає там звалюватися вниз. Хоча, в принципі, навіть і при п'ятсот-шістсот, там десь до, до кіловата воно буває, що звалюється, напруга занижується. Чомусь воно не, не може відслідкувати точку максимальної потужності нормально, чітко. Воно пробує, там, збільшує, зменшує, збільшує, зменшує потужність, і якби видно, що воно пробує знайти ту точку максимальної потужності, але чомусь не може її знайти. Ну, якась така у нього особливість, що він трошки той контролер недопиляний нормально. Чи там щось з прошивкою, чи щось з електронікою. Не хочу я в нього лізти, мені простіше от таким макаром, там, тобто поміряти напругу і, відповідно, занизити запит від лімітера. Воно буде, в принципі, працювати більш-менш адекватно. Тобто сто двадцять шість вольт по панелях буде контролювати, це якраз їхня точка максимальної потужності. І при такій потужності буде собі працювати більш-менш стабільно і буде витягувати з панелей близько до максимуму.
Е, до речі, може у когось подібна ситуація, так, коли при малих потужностях завалюється напруга. Напишіть в коментарях, чи це тільки в мене, чи це, чи це воно взагалі в цих інверторів така от такий нюанс. Хоча я думаю, це всіх через те, що от в мене два, два інвертори, і вони з різних партій, з різного всього, і працюють не однаково з цим глюком. То швидше всього, це їх така особливість. От, таким чином я їх трошки допрацюю і будуть трошки вони працювати краще. Я думаю так, але поки що на це трохи часу не вистачає. Я думаю, десь пізніше колись займуся. Ну, вже запчастини необхідні є, але потрібен ще тільки час погратися трохи з цим. До речі, кому треба такі платки, можете замовити, я можу для вас їх зробити, прошити за якусь таку невелику суму. Наприклад, там десь гривень там де п'ятсот-шістсот, ну, в загальному з запчастинами. І що це вам дасть? Це вам дасть можливість до цих інверторів підключити фактично будь-яку кількість панелей, головне не вийти за межі дозволеної напруги. Тобто з заводу вони йдуть тисяча триста ват максимально, більше не можна. З цією платкою можна підключити і, і півтора тисячі ват, і дві, і три, і, ну, скільки, скільки не шкода панелей. Так як панелі зараз досить таки впали в ціні, то в принципі можна два кіловати ставити і, і не боятися. І у вас тоді там в якійсь дев'ятій годині там, чи восьмій вони тут на максимумі. Да, такі от є. Вони от, ну, це за... підписник замовив, йому зробив три, три екземпляри. Вони вже прошиті, все, тільки чекаю роз'єми, от такого плану роз'єми, щоб не, не паяти йому там провода. Я замовив собі, відповідно, вже йому паяю, щоб тут не, не паяти провода. Так, фокусуйся. А всього ж навсього, ну, підключився там, звідси відключив, в цю плату підключив, і другий кінець включив інвертор і все, і, ну, і подав живлення на, через ю ес бі, і воно вже, в принципі, буде працювати. шістсот гривень. Хочете, я таку цяцьку зроблю. Ну, це мається на увазі разом з вартістю плат, доставки, бо я, якби, в мене їх я не, їх не виробляю, мені потрібно їх замовити. Щось доставка вартує, щось самі плати, і відповідно, щось я хочу там за, за свою роботу, за те, що їх зберу і прошию. Ну, це, вважаю, не, невелика сума за от таку от можливість розширити функції цього інвертора. Особливо, хто зробив таку дурницю і повівся на, на деякі поради, постав собі скільки влізе і цей інвертор вміє обмежувати, я так повівся. І якщо хтось так само зробив, то оце у вас єдиний вихід, це отака от штука. Поки що другого немає. Там є ще резистор, його можна крутити, але там в розумних пределах, там це більше для, для калібрування, для коригування, там точніше, а щоб там якісь там Накрутити його на якусь велику потужність це трохи не вийде, бо може і, в принципі, інвертор потім згоріти. Тому от таким чином, цією платкою, це єдиний можливий такий варіант без втручання в інвертор, по суті, без втручання в лімітер. Лімітер там в ньому, в принципі, щоб хотів щось змінити, там трошки складновато, бо він там вже все воно прошито і ніяких можливостей там щось змінити немає. То от так, тільки таким от варіантом, поки що ніде я такого нічого подібного не знайшов, прийшлось робити самому. Можна з екранчиком, можна без, ну це таке, екранчик тут він більше як показометр, з нього користі там, по суті, як такої немає. Кому цікаво, пишіть коментарі, якось зв'яжемося і можна домовитися. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, воно це все безкоштовно. І можете написати в коментарях, як у вас працюють ці інвертори, чи немає таких глюків, як були у мене. Я думаю, що швидше всього, що є. Якщо перевищення по панелях є, значить і глюки такі самі також є. Всім гарного дня!